На свято до першачків завітали герої дитячої програми про безпечне життя «Школа незвичайних наук» пані Моня та дракончик Коша. Кумедні персонажі разом з рятувальниками в ігровій формі провели з малечею їх перший урок безпеки. За вірні відповіді переможцям вікторин вручили канцелярське приладдя та закладинки із зображенням правил безпечної поведінки в осінньо-зимовий період. Також в допомогу від рятувальників та пані Моні діти отримали диски із серіями дитячої телепрограми «Школа незвичайних наук». Учні четвертих класів пов'язали молодшим різнобарвні краватки, передавши їм естафету добриків. Кожен клас отримав маршрутний лист із завданнями гри подорожі «Вчимося жити за законами добра». Упродовж року школярі братимуть участь у різноманітних повчальних заходах, піклуватися про літніх людей та тварин, допомагати одноліткам робити корисні справи для своєї батьківщини.
Друге правило – трудись, батькам вдома помагай. Кожну річ берегти, любить природу – це наказ твого народу.
Рятувальникам школярі розповіли, що навчальний рік вже розпочали добрими справами. Зібрали допомогу для вимушених переселенців із зони АТО, які проживають у готелі «Житомир». Також допомогли у харчуванні дітей зі сходу України, які тепер навчаються у гімназії №3.